Фронти. одинадцять разів російські окупанти атакували позиції наших на Олександрівському напрямку. Це повідомлення від Генштабу. Бойові зіткнення були поблизу населених пунктів Соснівка, Олексіївка, Нововасильківське, Новогригорівка, Павлівка і Злагода. Одна з атак триває просто зараз.
З нами на прямому зв'язку Сергій Крайняк, це командир взводу наземних роботизованих систем. Наші вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава! ку ар-код всі бачать, хто дивиться нас зараз. І е, телефон, я впевнений, всі теж зараз почнуть бачити у своїх руках, тому що будуть сканувати ку ар-код. Закликаю це робити. Пане Сергію, а вас прошу деталізувати, на що саме потреби у нас є зараз.
Потреби на реби <laughs> Риму, та.
А, та, я не питаю про кількість, але тим не менш, ну, глядачам та треба пояснити.
Що це за штуки? Що, що це? Ми завжди запитуємо, чи це вітчизняне виробництво, чи іноземні, чи це ваша власна розробка, чи ви апгрейдите. І е, чи, можливо, ви вже маєте замовлені апарати, да, радіоелектронної боротьби, і вже, умовно кажучи, лише потрібні гроші для того, щоб е, їх забрати. Або інакший варіант, ви платите і чекаєте. Як у вас? Ох, Сергію, чи ви нас чуєте? Ах, сьогодні у нас зі зв'язком все сильно, все сильно, не сильно, але ми мусимо розуміти, що ті, хто включаються до нас з ефіру, безпосередньо знаходяться на фронтах.
Я так розумію, є проблеми з...
І хай би вас не вводило в оману, знаєте, закритий, закрите тло, закритий фон, закриті стіни прапорами і е, е, камуфляжними сітками. Наші можуть бути де завгодно, аби нас із вами і своїх рідних не лякати, не завжди говорять про те, звідки саме включаються. І це...
Ну, дивіться, в даному випадку це п'ята окрема штурмова бригада. Вони працюють на одному з найгарячіших напрямків, це Олександрівський. Знову ж таки, і от хочеться в першу чергу дізнатись, в тому числі, яка ситуація, особливо в районі Новогригорівки, а також в напрямку Вербового. І я сподіваюся, пан Сергій нам детально про це розкаже, а поки... А от, власне, і зв'язок налагодився. То давайте в першу чергу зі збору, а потім по ситуації.
Слава Україні! Перепрошую, трішечки маємо перебої зі
Слава.
Героям слава,
Нічого.
зв'язком.
так, так.
По збору, так, маємо збір на систему РЕБ для нашої бригади. Дуже потрібний збір, адже дрони – це, це зараз зброя, яка максимально активно працює і створює величезну кіл-зону. І РЕБ – це один з варіантів, за допомогою якого ми можемо хоча б частково захиститися від них. Тому запрошуємо всіх долучатися, допомагати та е, внести свою частинку до захисту від ворожих дронів.
Мені здається, прекрасний привід, хто дочекався до цієї години, хто дочекався до цієї днини, хто прокинувся і збирається спати або ще не збирається, це прекрасний привід задонатити. Тим часом, Сергій, розкажіть мені, що зараз безпосередньо ви бачите. Ми не хочемо звертати увагу особливо на літери в звітах, бо ми вже на пам'ять їх знаємо від дев'ятої ранку. Але що бачите ви? Те, що ми називаємо оперативна ситуація або офіційне, як це виглядає на землі?
Ну, зараз у нас ворог активно е, застосовує тактику просочування, е, особливо зараз користується погодніми умовами для того, щоб е, знайти якусь лазівку, просочитися, е, застосовує інколи автомобільну техніку, мотоцикли, е, в пішими порядками е, намагається пробратися. Е, Ситуація не критична, контрольована, ворога е, в основній своїй масі е, знищуємо, е, тобто, е, але ворога є багато, е, і вони дуже активно цю тактику саме просочування застосовують.
Тобто оцих спроб просто в лоб іти на позиції наших, щоб їх зайняти, їх поменшало і побільшало оцих спроб обійти. Я правильно розумію? І десь там в тилу закріпитись, чи як?
Та, багато саме спроб е, саме пробратися, тобто вони не проводять активних штурмових дій, вони е, намагаються якомога глибше зайти, тобто е, і там знайти якесь укриття і закріпитися таким чином, щоб е, десь внести хаос, е, десь е, спробувати порушити наші бойові порядки. Тобто от вони зараз таку тактику застосовують, але ну, ми всі розуміємо, що здебільшого це виглядає як самогубство, адже ці всі групи, вони, коли виявляються, вони всі знищуються.
Ваші колеги, побратими з інших ділянок фронту і з інших підрозділів розповідають, що вороги застосовують тактику не лобової, вже з літа, напевно, та вони застосовують тактику не в лоб іти, а обходити з флангів.
Угу.
Як у вас, чи спостерігаєте ви аналогічне або, або що інше, чи що можете зазначити як специфіку, яка з'явилася останні півтора-два місяці?
Ну, загалом я можу описати, що ворог у нас застосовує тактику лізти туди, де виходить. Тобто, по факту, там, де вдалося десь от, пролізти, трішечки закріпитися, він намагається це успіх розвивати. Тобто у нас таких якихось намагань взяти населені пункти в оточення, в кліщі чи ще щось такого немає, але, е, але от саме ця тактика просочування, вона інколи е, може працювати, тому що Для того, щоб всю ту живу силу виявити та знищити, потрібно надзвичайно багато засобів. Ось, і що ми, в принципі, робимо. Ну, от, але, знову ж повторюсь, ворога багато, вони активно лізуть, і це інколи створює проблеми.
Нехай наших глядачів не бентежить те, що загальна мета – це півтора мільйони гривень. Це сума чимала, я, я знаю. І, і збір фактично, ну, він не те, щоб у нас зараз в ефірі стартував, але ну, він доволі свіжий. На банці зараз більше сімдесяти п'яти тисяч. І давайте так, вам відключали сьогодні світло? Ну, йдемо вже по побутовому.
І завтра відключать.
Та, і завтра відключать. А задонатите, то будете в тій е, черзі, яку не будуть відключати завтра. От, ну, я максимальні маніпуляції сьогодні використовую для того, щоб спонукати глядачів якомога більше донатити на ті збори, які у нас ідуть в ефірі. ку ар-код, номер карти, все в ваших руках, а все це телефон, і карта підв'язана до вашого телефону. Тому ви знаєте, що робити. Пан Сергію, стосовно ребів.
А завжди я скажу вісімдесят тисяч, і ти далі питай.
А, вже вісімдесят, прекрасно, а давайте сто вісімдесят. Мені дуже імпонує ця цифра. А потім я скажу, а давайте півтора мільйони, мені вона теж імпонує не менше.
Питай.
Стосовно ребів, як часто доводиться їх, ну, так само шаманити над ними, тому що ворог ж теж намагається частоти міняти на своїх безпілотниках, та, щоб прориватись крізь наші системи радіоелектронної боротьби. От як часто доводиться займатися цією модернізацією, щоб все ж таки воно у них падало і не долітало?
Скажу відверто, що наші хлопці, ребівці, знають свою справу, і, в принципі, вони використовують дуже гарні засоби, і ті засоби, які готують, вони доволі широкий спектр закривають, тому, в принципі, можуть завадити більшості дронів. Тобто, ну, для ребу основна проблема – це дрони на оптоволокні. Та інше можна подавити, головне, щоб був потужний реб.
Угу.
Як даєте раду з, зі зміною погоди зараз? Прекрасно розуміємо, що зміна сезонів тягне за собою специфіку людських організмів і техніки. Ну і, власне, змінюються ландшафти, е, прохідність і так далі. Що з нашого боку спостерігаєте, як даєте раду з цим всім і що з боку ворога?
Ну, у нас ще поки не спостерігається такого ще прям осіннього ґрунту роз, розм'яклого. І, в принципі, пройшов дощ, кілька днів встигає висихати, тобто таких якихось ще проблем немає. Ось, але, ну, зрозуміло, що холодно, листя з дерев опадає, зеленки стає менше, і, ну, це теж десь накладає свої особливості з одного боку, а з іншого боку, погодні умови – це дощі, це тумани, це складніші умови для роботи дронів, для роботи аеророзвідки.
Скажіть, вночі лізуть так само чи активніше, ну, щоб ускладнити роботу нашим по виявленню оцих от?
Все залежить від погоди, тобто в хорошу погоду активність значно менша, як тільки десь видимість починає падати, активність значно збільшується. Вони там намагаються такі якісь геть авантюрні речі проводити.
Приміром.
Ось, ну там сісти в авто і просто намагатися десь заїхати нам в тил і бути розстріляними там, ну, це, це приблизно такі речі.
Ось вона, російська авантюра.
Слухайте, ну насправді ви ж пев... чи мали опцію поговорити з тими авантюристами, даруйте на слові, і як вони пояснювали, може це від безвиході, може це, я не знаю, там Єсеніна перечитались, прости господі.
Е, ну, такої можливості не було, тому що я командир роти безпілотних наземних систем, ми, у нас трішки інший профіль, ми, е, ми намагаємося завдавати вогневе ураження дистанційно. Тому, е, ну, що, в принципі, добре, ми і не сильно бажаємо там спілкування з ними, ми можемо, в принципі, виконувати свою роботу дистанційно.
Ми теж можемо дистанційно допомогти Сергію і п'ятій штурмовій виконувати роботу дистанційно, даруйте за тавтологію.
Давай, так.
дев'яносто п'ять тисяч гривень вже назбирано на банці, і мені здається, що це прекрасний привід, бодай сотню докидати для того, щоб, знаєте, субота завершилася круглим числом для цієї банки, бо будуть наступні. Ніхто не обіцяв, що буде легко і просто, ніхто не обіцяв, що раптом всі банки за один раз закриються, що всі потреби будуть покриті і раптом у всіх наших буде все те, що потрібно для того, щоб нищити їхніх. Ну, а нищать вони їхніх, щоб їхні не нищили нас із вами. Логіка і зв'язок, здається, залізобетонно зрозуміли.
І тебе почули наші глядачі.
Спасибі.
Дуже велике дякую. Але загальна мета півтора мільйони гривень. Все ж таки, тим не менш, на банці сто тисяч плюс. Сергію, і вам величезне спасибі. Передайте своїм побратимам величезне спасибі від кожного з нас. Ми, на жаль, обмежені часом, тому дуже чекаємо на повторні зустрічі, щоб все ж таки добити, добити в прямому сенсі, та цим закриттям зборів і в переносному, да, отих пігдогів.
І в переносному, та. Ми банку, ви їх.
Та, ми банку, а ви їх. Сергій Крайняк – це командир взводу наземних роботизованих систем. Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.